Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Румунові коні. Сьогодні Алана є перша виїзна робота. Арона, кажу, Алана. Роні їде трошки до кобил.
Є. О.
І не бійся, помаленьку.
О. О.
Конику їхати зручно. Резина на споді 5-сантиметрова. Їдемо трошки у рейс. Там не зав'язаний кінець, сильно не тягніть.
Я знаю, йде вискосів.
Тур по Тернопільщині. І таке треба, щоб жеребець був виїзний, бо Алан нам в машину не поміщається.
За великий, за тяжкий.
Алана принципово не возимо. О, продовжуємо зйомку. Як будемо в чоловіка, покажемо його кобилу. Ронія біля неї. Трошки сонце засвічує. От.
Позасихало.
Кидати треба буде зараз зняти, тато.
О.
От така кобила сьогодні. Будемо покривати її Ароном. Сама кобила походить від Ігора зі Зборова, чи ні?
Так.
Кобила мала лоша. Лошицю лишила. В хліві залишив чоловік лошицю. Ігор, може, впізнає свою кобилу, буде дивитися відео.
А де би ми парували?
Тут.
Отут, де є слуп?
А. Тут, так.
Жеребця з тої сторони?
Так, згори. Ну, ти можеш ще звідси тільки тримати, о. А звідти вогера згори спустив.
Ні, ні, а я може на той шнур її пхну, га?
А затим, як буде стояти на тому тримати. Та є ж як хочеш.
Ні, та я думаю, би вона то й не обірвала, знаєте.
Де воно тримай, так.
Чекайте, я її возьму, зачекайте, я її возьму, Андрію, за шнур, ну, і буду тримав там далі. А що ти так?
Отого знизу треба тримати, а то той вогера згори пусти.
Ага. А що ти так знімаєш її?
Буде в Ютубі.
Та то та від Ігора.
Я казав, Ігор буде видів, відео буде впізнає свою кобилу. На коли лошадку мала?
А лошицю вже во 2 роки вдома маю. Я її жеребну взяв.
Ага.
Тр, тр. На, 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 на. Тр, тр, тр. Чекай, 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 чекай. Тр, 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 тр. Зачекайте трошки. Тр, тр. Стій, стій. Тр. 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 О. Тр.
От.
Тр. Тр, тр, тр. Тр. Ні, ну ні.
О, правильно піти, Андрій.
От Аарон. Можете піти, так. Або тут його підпустити, а я його знімлю тут.
Що ви йому гриву підотіли? О.
Я не відкривав. Ось вона. Йде так.
Дві палиці за 2 минути.
Йде. Тепер дує.
З дня на день мають нам передати документи, то що будемо знати, що там є і як.
О.
Отак виїжджає жеребець
О. О. Ми.
і до кобили.
О. Йо. Ай.
Йо, Арон, помаленьку.
Йо.
Йо.
Є, не скач.
Йо.
Йо. Та говори до нього.
Йо. Дів йо, Арон.
Є.
Йо.
О, тато вже на машині.
О!
Такий жеребець, нагадую, може виїжджати до вас. Може бути на продажу. Хто утне, сезон якраз почався.
Гроші відб'є.
От. Такий віз вам знімлю чоловіка. І вже будемо помаленьку їхати додому.